В зв'язку з двома цікавими новинами з Норвегії та Польщі я вирішила зробити цей випуск. Норвегія готувалась повернути дев'яносто тисяч українців додому, а Польща у дві тисячі двадцять п'ятому хоче скасувати тест ринку праці, і тоді іноземці не будуть чекати на чергу, чи поляк на їхнє місце часом не знайдеться. Це буде перша країна в Європі, де громадяни і іноземці матимуть цілком рівні права на роботу. Загалом ситуація для біженців не цікава стає, тому що статус біженця ні в одній країні не надають. На це не дозволяють параграфи по перебуванню наших громадян. Після трьох років наших біженців вже сприймають як емігрантів, від яких очікується, що за цей час вже цілком і повністю можна стати самостійним, знайти себе в професії або продовжити свою діяльність за кордоном, вивчити мову, тим більше, що на це все було багато часу, багато допомоги житлом, навчанням іноземних мов і соцдопомогою, яких нема в тих, хто приїхав в еміграцію раніше планово. Сьогодні сказати «я з України» вже не викликає ні в кого здивування, співчуття і бажання одразу допомогти, як це було у дві тисячі двадцять другому році. Сьогодні в кожній країні Європи в парламенті розглядають варіанти або повернення в Україну, або припинення допомоги людям, м, і залишити тільки вразливу частину населення, тому що кінця краю не видно, ну а в різних країнах росте напруга по відношенню до українців загалом. Сьогоднішній випуск – це більше як розбір в деталях і порівняння двох країн, яку ж вибрати для проживання. Цікаво і корисно буде послухати саме біженцям, тому що саме ця верства населення зараз в підвішеному стані. Звісно, на початку повномасштабного вторгнення люди їхали хто куди. Ті, хто мав можливість поїхати й далі, ніж Польща, хтось розумів, що багатші країни дадуть більшу допомогу і стабільність, тому саме Норвегія не стала виключенням. Польща – це як страшилка на ніч для тих, хто не зміг реалізуватися з перспективи роботи на заводі і життя в хостелі, і дивились на все через призму драми. Все погано, робота важка, умови погані, зарплата низька. А поляки на цих фабриках далеко не самі мудрі і інтелігентні, і часто принижували іноземців, особливо українців. Після таких контрастів, звісно, Польща в очах цих людей буде поганою, в них буде тверда думка, що жити інакше в Польщі неможливо. І повертаючись додому, вони розповідають все це знайомим, і така інформація йде в народ. Плюс інтернет робить своє, і масові відгуки роблять свою роботу. Більшість людей і справді працює в Польщі на фабриках за мінімальну оплату, і відповідно їх версія часто вважається за реальну ситуацію в Польщі. Тільки є один нюанс, про який люди забувають. Польща така сама країна, як і всі інші, зі своїми плюсами і мінусами і різними можливостями, і часто кращими, ніж в Україні. Якби в Україні західні інвестиції так надходили, як до Польщі, то в нас теж було би багато фабрик, на яких би працювали люди, ну і теж я та думаю, що за мінімальну оплату. На західній частині України є такі фабрики, і зарплата там далеко не середнього рівня. Можливість розвитку з нуля там також нульова. Бо не забуваємо, що кум, брат і сват в Україні досі працює. В Польщі з цим все інакше.
А ось у Норвегії все як в Україні з цим поняттям. Але все по порядку, не спішимо. Ось вертаючись до теми Польщі, ще якихось п'ятнадцять років тому в Польщі теж було складно в плані міграції, легалізації, роботи, часи, коли купували вакансії, до пана потрапити в поле було за щастя, ну а фабрики тоді здавались успішним успіхом, і агенцій, до речі, було дуже мало. Зараз на Фейсбуку ми можемо побачити пост людини, яка шукає роботу, а в коментарях буде триста пропозицій різних агенцій і роботодавців. Робота в Польщі, в принципі, сама вас знайде. Коли я приїхала до Польщі у дві тисячі тринадцятому році, то все було навпаки. триста кандидатів було до пана на печериці чи в поле, на фабрику, щоб потрапити, то тарифи вже починались на вакансію, ну, з сто доларів і вище. Візи взагалі ходили від двохсот до п'ятисот доларів, інколи й тисячу доларів. Але це не самі візи з консульства, а саме так зване запрошення на роботу, а офіційно це називається дозвіл на роботу. Був річний, був піврічний. Хто їздив в ті роки в Польщу, знає, про що йде мова. Це були золоті часи для наших. Багато хто на цьому так званому бізнесі заробив великі статки. В Польщі в ті часи було так само важко потрапити десь на хорошу роботу, як кажуть в народі. Песель тоді вважався чимось дуже крутим, бо ж його вільно видавати почали тільки у дві тисячі вісімнадцятому. А до цього треба було пройти вогонь і воду, і колись хтось, як мав той номер песель, то це ніби, знаєте, інший рівень емігранта. Той, хто мав в той час карту побиту, це також був успішний успіх. Агенцій було дуже мало, українців на заробітках теж було небагато, мало хто виробляв собі ці карти побуту, і контроль щодо зміни роботодавця, наприклад, на карті побуту, був дуже чіткий. Звісно, цей закон і досі є. Втратив роботу, маєш тридцять днів на пошук нового роботодавця і подачі внеску на нову карту або зміну децизії. Тільки зараз з напливом людей плюс біженців уженди вже просто не мають ні сил, ні часу контролювати, хто коли поінформував про зміну роботи, чи встиг ті тридцять днів, чи ні. В Польщі українці взагалі не переймаються дозволом на роботу через уставу антивоєнну, а безвіз дав зелене світло на виїзд і старт у Польщі ще у дві тисячі сімнадцятому. Візові бізнесмени переключились на громадян Азії, також на громадян Грузії, Казахстану, Азербайджану. Їм ще можна навішати лапші про візи, і вони готові платити і півтори, і три тисячі доларів за візу. З картами побуту також все дуже простіше стало у Польщі, і змінювати тепер треба тільки децизію при зміні роботодавця, а не все спочатку і знову нова оплата, як було це колись. Все спростили. Сьогодні в Польщі лікарі з України мають вхід на медичний ринок вільний. Раніше це було на рівні фантастики. Якщо п'ятнадцять років тому, щоб отримати хорошу роботу чи просто роботу за професією, роботодавець мав пройти шість кіл пекла бюрократії, отримати дозвіл до уженду праці, чекати і півроку, і рік, подати прохання, чекати на аналіз ринку, чи немає часом поляків на це місце, і тільки тоді видати рішення, точніше його отримати, що можна було би працевлаштувати іноземця. Сьогодні це займає Якщо не кілька днів, то кілька тижнів. Сьогодні кожен третій українець або має карту побиту, або подав внесок на карту побиту. Шляхи до розвитку, навчання і будування кар'єри в Польщі різноманітні. Якщо колись не було, наприклад, поліціальних шкіл, то тепер вони на кожному кроці і можна отримати любу професію. А дипломи можна використовувати для подачі на громадянство чи на карту резидента. І не треба здавати державний екзамен. Всім відомо, що багато людей, які вчились в поліціальних школах, по факту не здадуть державний екзамен, тому йдуть у ці школи, скажімо так, легшим шляхом. У дві тисячі двадцять п'ятому дипломи з цих шкіл вже не прийматимуть на карту резидента і громадянство. До речі. Мова схожа на українську, культура схожа, менталітет близький, та сама природа і погода, схожий клімат, архітектурою і стилем схожа також на Україну. Усі десять років, які я жила в Польщі, я називала Польщу, так би мовити, поліпшеною Україною. В Польщі кожен знайде себе в любій професії. Тут велика потреба в усіх напрямках, не рахуючи приїжджих, то в Польщі проживає тридцять вісім мільйонів населення. Часи, коли українці працювали тільки в полі і на фабриках, закінчились. Сьогодні ви можете все те саме, що хотіли б в Україні. Хочеш до міста – їдь у Вроцлав чи Познань чи Гданськ. Хочеш в мале місто, то їдь у Жешув чи в Гожув Вількопольський. Хочеш в село, ну, вибір тут любий, але звідусіль, в принципі, є доїзд. Електрички, автобуси, все як в Україні. Маємо море, гори, історичні міста, торгові центри, що там кому потрібно. В кожному населеному пункті доступні всі необхідні об'єкти. Навіть басейни вже є в маленьких містечках і аквапарки. Ну, і бари, ресторани, ігрові, великі зали ігрові для дітей, культурні заходи. Одним словом, життя кипить майже всюди. Українці мають легкий шлях до громадянства. Вистачить прожити п'ять років, отримати карту резидента, потім ще три роки на карті резидента і можна подаватись на громадянство. Не треба здавати екзамени на знання культури, історії щодо мови. Я вже сказала раніше, вистачить закінчити поліціальну школу. Ну і, в принципі, в поліціальній школі вчаться тільки на вихідних, де часто люди навіть більш байдики б'ють, а не вчаться. Сьогодні від вас залежить, чи будете ви сидіти на мінімалці на фабриці, і чи будете брати ви, можливо, своє життя все-таки в руки і розвиватися, щоб ваш дохід не зжирала оренда, ну і не залишалось тільки на парувки з бедронки. В Польщі є свої мінуси, їх достатньо, але їх можна змінити на плюси, чого не зробиш в Норвегії. Зараз до цього дійдемо. Мені особисто не подобається, що в Польщі та сама робота фізична на фабриці, де треба мати реально сталеве терпіння, вміти робити монотонну роботу і стояти на ногах весь день, така робота не повинна оплачуватись мінімалкою, але вона такою і є, на яку реально не проживеш сьогодні. Звісно, одному на стик можна прожити, ну але ж ми так довго не протягнемо. Але й комусь треба працювати на тих фабриках. І ось тут я і почну свою розповідь про Норвегію, про рівність зарплат. Ви будете шоковані, бо я впевнена, саме біженці ніколи не вникали в це. І не цікавилися, і навіть не знають, що так бажана для них офісна робота, звана теж престижною серед нашого люду, насправді в Норвегії не оплачується так, як більшість думає. Водій, наприклад, сміттєвозу має таку саму зарплату, як працівник рандомної офісної компанії.
Ну а тепер по порядку. Перше, чим керувались біженці, коли вже більш свідомо їхали до Норвегії, чи то з України, чи то з Польщі, чи то з інших країн Євросоюзу, це те, що Польща – це про тяжку малооплачувану працю, а Норвегія – це багата країна і у всіх високі зарплати. Давайте не будемо лукавити, це правда. На сьогоднішній день люди в Норвегію приїжджають саме за цими факторами. Польща від початку війни не дала таких можливостей, як Норвегія. Ну, бо в неї, по-перше, не було стільки часу на приготування. Плюс, звісно, країна не така багата, як то кажуть в народі. Ну і Польща не має такого великого досвіду в прийнятті біженців, як має Норвегія чи деякі країни Європи. Стабільні програми підтримки для біженців, навчання. І Норвегія для біженців, в принципі, і Норвегія для емігрантів, які тут хочуть жити і працювати, або біженці, які захочуть залишитися. Тут вам, до речі, моя порція холодної води ем, у ваші голови, бо це дві різні країни. Отож почнемо. До війни в Норвегію потрапити на роботу і зробити собі робочу візу для українців було майже нереально, як і, в принципі, в інші країни Європи. Окрім Польщі і Чехії, яка роздає по сьогоднішній день візи всім, кого не хочу і хочу. В Норвегії мали шанс спеціалісти високих кваліфікацій, а мова тільки норвежська і тільки в окремих випадках вистачало англійської, наприклад, в ай ті-сфері. До сьогоднішнього дня в Норвегії потрібно навіть в клінінгу мати сертифікати, досвід, карту ха ем ес, знати мову. І так це не Польща, де в прибиранні вистачить домашнього досвіду у побуті. Ну, що тут вже казати, коли ось, наприклад, вакансія на кладовищі, де вимагаються сертифікати і освіта, увага, ландшафтного дизайнера, Карл, при цьому ще бути позитивним і мати ідеї для покращення процесу роботи, ну і бути ініціативним. Ну що ж, Норвегія – це не про візу продавця, як я кажу часто в своїх відео. Багато біженців зараз на практиках і в основному це просто прості роботи, некваліфіковані, і, на жаль, віза їм не світить в Норвегії, якщо вони надумають залишитися в Норвегії. Норвегія не буде всім пропонувати перейти на звичайні ве ен же чи пе ем же, чи, чи як це зробила Польща, тому що в Польщі візу відкриє любий, в Норвегії – ні. Достатньо відкрити сайт ю ді ай і переглянути весь цей чек-лист з вимаганнями. Повірте, що більшість вже на половині шляху скаже, та най йому грець. Якщо брати під увагу зарплати різних сфер, то вони вже дуже прирівнені. В мене особисто після Польщі, ну і в загальному, дуже двобічні відчуття. Але я розумію, що завдяки цьому тут таки можна прожити на одну зарплату. Ну, наприклад, продавець в якомусь супермаркеті витягне не більше двадцяти п'яти тисяч крон на місяць, це в кращому випадку, якщо були б надгодини, то трошечки більше. Ну і при цьому, якщо ви не норвежець і ви не живете з батьками чи в будинку своїх предків, то в такому Бергені мінус п'ятнадцять тисяч це буде оренда. Наступні дві тисячі, можливо і більше, в залежності від пори року, це електрика. А ще десь від вісімсот до півтори тисячі це інтернет і телебачення. А далі вже в кого як. Якщо хочете гарно харчуватися, то це наступні навіть і сім, і навіть десять тисяч крон на Місяць, і ви, в принципі, це залишите в магазині. Ось і робіть висновок. На рибних фабриках, до речі, з надгодинами не є така проблема, і тому тут можна вже витягти й тридцятку. І якщо ви, наприклад, вже не проживаєте в Бергені, десь в якомусь маленькому містечку чи в селі, то оренда, звісно, тут буде менша. Від п'яти до десяти тисяч це вже максимум. Ну і тут залежить, в принципі, яке житло. В клінінгу можна, до речі, заробити і тридцять, і навіть в сезон, і в свята можна заробити і сорок тисяч. Зварники і електрики. Це я зараз говорю як людина, яка працює в працевлаштуванні. Якщо вони не мають факбрев, то в них гола ставка коливається приблизно від двохсот сорока до двохсот вісімдесяти крон на годину, що дасть в місяць зі стандартними годинами праці, без надгодин і податком стандартним тридцять два — тридцять чотири відсотки, це десь двадцять сім — тридцять тисяч на місяць. Тобто те саме, в принципі, що і у прибиральників. Якщо у вас, наприклад, є норвежський факбрев, то роботодавець мусить вже притримуватись регульованих законів і не може платити меншу ставку, ніж та, яка записана в законі про працівників з факбрев. Доглядальниці в будинку перестарілих також мають такий самий дохід, як і, в принципі, продавці в маркетах. І тут також, до речі, є свої факбрев. І при наявності їх ви можете отримати трошечки вищу зарплату. Ну і, в принципі, ваш любимий офіс, який всім українцям завжди здавався якимось успішним успіхом, престижем. Ну, то тут також зарплати на руки приблизно, як і у зварників, як і у електриків. А якщо ви, наприклад, працівник приватного сектору, то, на жаль, вам будуть платити ще менше, це десь приблизно двісті двадцять, максимум двісті сорок на годину, коли в клінінгу прибиральниця на сьогоднішній день мінімальна ставка – це двісті двадцять сім крон на годину. І, до речі, в Макдональдсі чи в Бургер Кінгу, чи сфера обслуговування, там ще менші ставки, що в результаті не дасть нам навіть двадцяти п'яти тисяч на місяць нетто. Вакансії, на які можуть претендувати українці, тобто якщо немає кваліфікації, або якщо є, але все ж ви ще досі тут не лікар, не директор банку, не юрист і тому подібне, державний сектор оплачується краще. Ну, але туди потрапити, як то кажуть, я думаю, ще важче, ніж у космос. За час проживання в Норвегії серед моїх знайомих з'явилося дуже багато і норвежців, і поляків, і литовців. І всі вони вже живуть давно. З деякими ми обговорювали тему зарплат, фінансів, і з їх слів все, що я сказала раніше, є правдою. Ті байки, які українці часто чули з телевізора про височенні зарплати норвежців, на жаль, залишаються байками. Різниця між ними, наприклад, або навіть між нами і парою з дитиною, наприклад, і наша пара з дитиною дуже велика. В їх випадку, в випадку норвежців, з двох сторін предки залишили будинок, землю з баранами, там, чи з курами, чи з чим ще. Давайте глянемо на сто років назад, як жила Норвегія і що вона взагалі пережила в порівнянні з Україною чи Польщею. Її не потрошили совєти, їм не забирали землі, вони у війну, в принципі, швидко здалися Гітлеру і, відповідно, коли вже знайшли нафту, ну і тоді зажили.
Це так, якщо коротко. Про наші країни, думаю, говорити не треба, вам все і так зрозуміло. Яким було їх, до речі, здивування і моєї цієї знайомої норвежки, коли вона у мене запитала, а чому ви орендуєте таке дороге житло? Це ж майже шістнадцять тисяч, це ж квартира, це ж, це ж, це ж crazy. Тобто, якщо дім ще орендувати в нас на острові, то це ще двадцять п'ять і тридцять тисяч. І вона питається, а чому не продати своє житло у своїй країні, не купити тут? Ну, так же ж роблять багато іноземців зі Східної Європи. Ну, от я їй відповіла, що, ну, добре, дивись, сто років тому мої предки жили добре, але їм забрали поля, скот, сараї на користь колгоспам, радянській владі. Часи розкуркулення, думаю, усі знають. Потім голодомор, війни, Друга світова, ну, взагалі все знищила, все абсолютно. Моя бабця пройшла Бухенвальд, Освінцим, потім оці часи післявоєнні страшні. Мої батьки втратили гроші на книжках, дев'яності принесли хаос і повну срань їх життя, потім помаранчева революція, потім велика криза, потім золотий долар, потім друга революція, потім війна, зараз повномасштабна війна. Я задала їй риторичне питання. А коли моя родина і предки мали щось зробити в таких умовах, щоб я сьогодні щось мала і могла продати? Звісно, в неї реакція була, ну, вона була в шоці, вона була в ужасі, для неї це якийсь екшен, бо в неї за сто років останніх єдине, що пропало, це кілька десятків вівць у її діда. Висновок такий, що вони, живучи в домі своїх предків, як і більшість норвежців, не віддають одну зарплату за оренду житла. І, відповідно, їх дохід для них, наприклад, в шістдесят тисяч вважається високим доходом. А для нас це якби, ну, скромний середній мінімум. В Норвегії проживає всього п'ять мільйонів, і норвежці не, не потерпають від нестачі житла чи нестачі земель для себе, на відміну від нас. Тут, в принципі, і бомжів в основному серед іноземців можемо знайти. Бабусь норвежок, таких бідненьких, які просять гроші чи продають яблучка, щоб вижити, ви тут їх не побачите. З перспективи туриста, так, Норвегія зовсім інша. З перспективи біженця, якого на всіх поворотах заносять, також зовсім інша. Але коли ви стикнетеся з реаліями життя емігранта, то ваші враження будуть, на жаль, ну, приблизно такі, як про Польщу. Закон не дозволяє емігранту при втраті роботи жити собі далі, шукати роботу. Тут є стислі строки, щоб знайти роботодавця. І хочу нагадати, що це має бути той самий фах, рівень спеціалізації, бо якщо ви працювали інженером, але у вашому регіоні нову роботу ви не знайшли і захотіли, наприклад, піти у продавці, вам не продовжать ве ен же на основі цього, вам не видадуть візу. Також в Норвегії при втраті роботи, при власній ну, бажанню, чи, наприклад, не з вашої вини, в будь-якому випадку при втраті роботи Власному бажанні, вам не платять одразу допомогу по безробіттю. Є такий собі карантин в кілька місяців. Ну і там далі живіть собі за що хочете, за свої заощадження. В Польщі, до речі, платять одразу, якщо ви останній рік працювали на умові о праці. Також, якщо ви працювали, наприклад, електриком у Юхана і маєте візу там чи В Н Ж, то не можете піти ще на півставки, наприклад, до Андерсона, бо, бо вам так захотілося, тому що треба переподавати, тобто подавати нові документи, додатковий отримувати дозвіл. Якщо ви цього не зробите, а будете працювати, то вам, на жаль, буде, вас будуть депортувати, вас буде депортовано, <laughs> перепрошую. Тобто це порушення закону. З роботодавця це вже, ну, великий штраф. Про це чомусь, до речі, ніхто не говорить. Як і в Польщі, так і в Норвегії важко орендувати житло іноземцю, але в Норвегії це по-особливому важко. Тобто треба працювати, мати дохід, писати про себе досьє, показати доходи, дати задаток, часто це навіть за три місяці вперед, коли в Польщі немає обов'язку працювати і доказувати, який ти класний. Ну, не рівняємо країну, де живе тридцять вісім мільйонів і де живе п'ять мільйонів. До речі, біженці мають гарантію від НАВ. І орендар часто здає своє житло, яке, ну, явно тих грошей не вартує, але здає, тому що відсутність житла в комуні, і комуна на таке погоджується. Серед біженців більшість не розуміє, що норвежці вже не будуть такі милі й привітні, коли ви шукатимете житло. І вже будучи в статусі емігранта, а не біженця тимчасового. Норвежці, звісно, дуже мирні, добрі і привітні люди. Вони розуміють, що біженці з України тут тимчасово, навіть по закону, тому що параграф перебування відрізняється від, наприклад, сирійських біженців. З цього виникає, що норвежці до тимчасових, скажімо так, гостей будуть більш привітні, відкриті, ніж до людей, які приїжджають забирати їм, так би мовити, робочі місця. Цього вам в очі, до речі, ніхто не скаже, але думають вони зовсім по-іншому. Просто ну, не прийнято тут так говорити все в лоб, як у нас, де вважається це навпаки нормою. В Норвегії серед біженців в основному перебувають жінки з дітьми, і часто це жінки з двома-трьома дітьми. І можу сказати з впевненістю, що саме вона одна, ну, не потягне житло, харчування, школу, позашкільні гуртки і загалом дітей і себе. Якщо вона, ну, не з тих перечислених професій, або взагалі не працює, ну, або працює продавцем у супермаркеті. В Норвегії всі ми знаємо, що без авто також ніяк. Тут витрати з, з цим теж пов'язані. І з авто, і ремонт, і пальне, і страхівка. Ну і це дуже велика дірка в бюджеті, яка не буде мати дна. Наші люди не оцінюють тверезо свої можливості в країні з такою складною системою еміграції, легалізації. І якщо простіше сказати, Польща завжди буде рада лишнім рукам, ну Норвегія рада буде вас позбутися і не дати вам омріяне В Н Ж чи візу.
Якщо ви не в списку, звісно, тих, кого вона так потребує, тобто спеціалістів високої кваліфікації. Норвегія не поступить, так як Польща, і не спростить умови легалізації тільки для українців, бо це було б по відношенню до інших як мінімум ненормально. Робочі місця в Норвегії дуже бережуться, і тут завжди візьмуть некомпетентного місцевого, ніж компетентного іноземця. Повірте мені на слово, я переконалася це в трьох різних місцях. Я не розумію, чому наші люди впевнені, що Норвегія робитиме якийсь виняток для українців. Вона цього не робила ні для кого, і закони міграційні з року в рік тут усі для всіх однакові. Тому якщо ви в підвішеному стані і розумієте, що в Норвегії немає для вас далі розвитку чи можливостей, а в Україні вам немає куди повернутися, бо ви вже за три роки зрозуміли для себе, що нічого не зміниться і вам краще залишатися в Європі, то ви цілком і повністю можете розглядати інші країни для легалізації міграції, де ці закони набагато простіші. В Норвегії немає поліціальних, наприклад, шкіл, як у Польщі, куди можна просто прийти без знання мови і за рік отримати мовний сертифікат, і не ходячи майже взагалі в ту школу. При складанні внеску на П М Ж треба знати норш... здати норшкпруве, а на громадянство ще й культурознавство. Якщо не помиляюсь, на П М Ж також. Тому там якби без шансів. І, до речі, в Польщі я казала вже, що вистачить прожити певний окрес часу, і ви можете здати екзамен на Б один, і це не є складно. Мене дуже дивує, що багато скарг від українців на те, що Норвегія скуч-, скучна тут, і тут немає що робити. Тут село, дощі, ліси, всюди далеко, клімат. У мене таке інколи враження складається, що наші люди не ходили на уроки географії, ніхто нічого не чув, окрім інформації від Птушкіна. Країна, звісно, не для всіх. Явно не для тих, хто має дітей, які ходять, наприклад, на гуртки. Бо тут цього, ну, навіть у великих містах немає. Тобто нехватка добрих вчителів. І не тільки в гуртках, але й в школах також. Знаючи, які наші жінки, наприклад, теж, які люблять б'юті процедури, вони тут теж не мають куди піти. Немає куди вдягти свої стильні луки, немає де це все вигуляти, немає такого життя і руху. Тут зовсім все по-іншому. Норвегія, в принципі, сподобалась і сподобається тим, хто в Україні жив в маленьких містах, хто жив бідно, або в маленьких селах чи в селах загалом. Але їм буде скучно, якщо вони тут не матимуть можливості подорожей, не будуть мати, наприклад, авто поїхати кудись. Тобто активного соціального життя їм бракуватиме. В Норвегії великих міст на пальцях рук можна перерахувати. І половина цих міст знаходиться на півночі, де клімат ще більш суровий, ніж е- на, в нижній частині Норвегії чи, наприклад, на заході. Тобто для східноєвропейця це не варіант. Норвегія як країна нічого не виробляє, вона все купляє. Тут немає такої кількості фабрик, складів, підприємств, як є в країнах Є С. Тут вузькі профілі. Усі вакансії, що ви бачите про якісь там склади квітів, одягу, продуктів харчування, це все брехня, це шахраї. Шахраї вже дійшли до того, що вони поширюють вакансії на склади Амазон до Норвегії.
Тут і в поміні такого не було. Амазону, складів Амазону в Норвегії немає. Мораль мого випуску така, що тим, хто їде сюди, варто вже сьогодні все, що я сказала, брати під увагу. А тим, хто, в принципі, ну, живе в Норвегії і розуміє, що далі діла не буде, бо багато чого не знав, як тут є, і взагалі, і не знає, куди їхати. Ну, особиста порада, як людина, яка прожила у Польщі, спокійно можете розглядати і Польщу, і Чехію, можливо, навіть Німеччину. Запитаєте, а чому я поїхала? Ну, в мене, по-перше, свої причини і свої, в першу чергу, можливості. Мої документи дозволяють жити мені, в принципі, в будь-якій країні. І мені не потрібно робити візи, не потрібно робити В Н Ж, П М Ж. Моя професія, як і, в принципі, мого чоловіка, дозволяє заробляти всюди достатню суму для життя. Тому судити по мені не варто. І ні, ми не їхали на заробітки, а навіть більше скажу, що себе, за себе, що в Польщі я в своїй сфері заробляла разів так, ну, в три більше, ніж в Норвегії. Причини в мене є, і це приватні причини, і взагалі я в своїх, до речі, перших відео в моєму блозі розкривала це питання більш ширше. Тому не варто чекати, відкладати, жити цим от відкладеним життям. Все більше і більше в інтернеті люди, до речі, пишуть, знімають відео, що на початку всі жили, чекали, надіялись, думали, що всі ці інтеграційні програми, що біженці залишаться, а ні. Це щоб люди мали просто що робити і якось почали швидше вести своє самостійне життя. На жаль, за вас ніхто нічого не зробить, і мені здається, не варто чекати народження дітей після перемоги, одруження після перемоги, якісь дії відкладати до часів після перемоги, тому що на сьогоднішній день, може, ніхто не знає, чи на що нам чекати, чи на перемогу, чи на закінчення війни. Тому дійте, пробуйте, дивіться корисні відео, а не тільки розпаковки, і старайтеся якось писати собі маленький план ваших дій, і тоді у вас все вийде. Всім добра!